Повернутися у крісло гендиректора облагролісу через суд бажає Дмитро Нагорний. Його звільнив від цих обов'язків голова обласної ради. Мотивував своє рішення наявністю кількох звернень від депутатів про нібито корупційні дії на підприємстві. Питання корупції суд не вивчав, позов вже про поновлення на роботі Дмитра Нагорного розглянув за два засідання.
Сам позивач Дмитро Нагорний до суду не прийшов. Замість нього цей юрист.
Це ви даєте заперечення на заперечення?
Ну, заперечення так, щодо, щодо позиції. Якщо відбувається зміна істотних умов праці, то роботодавець повинен попередити працівника про вказану зміну за два місяці до вказаної зміни. В, наголошую на тому, що в матеріалах справи відсутні будь-які підтвердження того, що роботодавець попереджав про вказані зміни.
Відповідач Семен Салатенко теж відсутній. Його інтереси представляє начальник правового відділу облради, а саму облраду ось ця дівчина.
Розпорядженням. Ми вважаємо, що фактично Нагорного не можна поновити на посаді виконуючого обов'язки. Голова Сумської обласної ради не порушував чинного законодавства.
За півтори години від початку суддя оголошує рішення.
В задоволенні позову Нагорного Дмитра Володимировича до голови Сумської обласної ради Салатенка, Сумської обласної ради, Сумського обласного комунального підприємства «Суми облагроліс» про визнання незаконним та скасування розпорядження, поновлення на роботі на посаді виконуючого обов'язки генерального директора та стягнення Сумського облагроліс різницю в заробітній платі за час вимушеного прогулу відмовити.
На цьому спір за керування агролісом не завершився. У Дмитра Нагорного є десять днів для підготовки апеляції.
Попри судові баталії за крісло гендиректора, Дмитро Нагорний досі працює в облагролісі. Займає посаду заступника з маркетингу. Що стосується заяв голови облради Семена Салатенка про корупцію на облагролісі, одне кримінальне провадження поліція закрила за відсутністю складу злочину. Оцінку тому, про що говорили на прес-конференції, про начебто крадіжку лісу, ще не дали. Комісія обласної ради продовжує працювати. Зазначу, з двадцять дев'ятого січня облагролісом керує Сергій Котляренко, колишній помічник екс-регіонала Віталія Жиленка. Поряд із Дмитром Нагорним Сергій Котляренко взяв собі у заступники екс-регіонала, а нині однопартійця Юрія Чмиря Олександра Будніка.